Вітаю в черговому випуску рубрики «Онлайн-відповіді на запитання». Мене звати Андрій Савинок і я є редактор 7eminar.com, податковий консультант з досвідом роботи ДПС. Наша команда підготувала для вас топ-7 актуальних запитань сервісу «Особистий консультант», які виявились лідерами на цьому тижні за кількістю питань від наших шановних підписників. Хто зна, можливо, саме зараз ви отримаєте відповідь на своє саме болюче питання, і вам не доведеться лопатити гору законодавчих актів та переглядати безліч відео для формування вірної позиції. Тож почнемо. І перше питання в нашому топ-рейтингу виглядає наступним чином. А саме, як відобразити в об'єднаній звітності мобілізованого працівника? Середня зарплата не нараховується. Мобілізованому працівнику не нараховується жодних доходів, то такого працівника продовжуємо відображати в додатку 1 з кодом застрахованої особи 1 або 2 у графі 8 та відображенням кількості календарних днів перебування у трудових відносинах з роботодавцем у графі 14. В додатку 4ДФ такого працівника не відображаємо. Друге питання нашого рейтингу звучить наступним чином. Продано транспортний засіб за ціною нижчою за залишкову вартість. Як складається податкова накладна на різницю вартості? Дійсно, у вашому випадку потрібно скласти податкову накладну на суму перевищення залишкової вартості транспортного засобу над фактичною ціною реалізації. На цьому акцентує увагу і ДПС у своїх роз'ясненнях. Тож, що кажуть податківці? У податковій накладній робиться позначка 15, складена на суму перевищення бази оподаткування, визначеної відповідно до статті 188 і 189 ПКУ над фактичною ціною постачання. На це вказує пункт 8 порядку 1307. Така податкова накладна отримувачу покупцю не надається. При цьому у рядках такої податкової накладної, відведених для зазначення даних покупця, постачальник-продавець зазначає власні дані. У графі «Зведена податкова накладна» замість позначки X зазначається код ознаки 3. У графі 2 «Опис. Номенклатура товарів послуг постачальника-продавця», крім опису номенклатури товарів послуг, також зазначається перевищення бази оподаткування, визначеної відповідно до статті 188 і 189 ПКУ над фактичною ціною постачання. Графи 3.1, 3.2, 3.3, 4 та 5 такої податкової накладної не заповнюються. Інші графи такої податкової накладної заповнюються без особливостей. Наступне питання. Чи можуть податківці заблокувати рахунки, якщо наявний борг по ЄСВ? Ні.
Такої опції та таких повноважень ДПС чинне законодавство не містить. У разі виникнення боргу ДПС зобов'язана у встановлені строки повідомити про це платника у письмовій або електронній формі, як на те вказує стаття 59 ПКУ. Така вимога про сплату надсилається не пізніше, ніж через 3 дні після виявлення заборгованості. По змісту вона повинна містити інформацію про розмір боргу та нараховані пені та штрафи, вимогу про скорішу сплату внеску та наслідки у разі несплати. При цьому загальними вимогами пункту 59.1 ПКУ передбачено, що податкову вимогу не надсилають, тобто не вручають, а заходи, спрямовані на погашення стягнення податкового боргу, не застосовують, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує 180 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо платник отримав вимогу про сплату, йому необхідно в 10-денний період сплатити всю суму боргу з урахуванням пені та штрафів. Проте, якщо, за думкою боржника, вимога складена неправильно, або податкова служба припустила помилку у вказанні суми недоїмки, пені або штрафу, він має право звернутися зі скаргою протягом 10 днів з моменту отримання вимоги про сплату та розв'язати це питання в адміністративному порядку або звернутися до суду. У разі несплати боргу та відсутності відповідної скарги, податкова служба через 10 днів після подання вимоги має передавати інформацію про наявність недоїмки по ЄСВ у Державну виконавчу службу з метою стягнення боргу. Продовжимо. Наступне питання. Підприємство, платник ПДВ, здійснило авансовий платіж постачальнику платнику ПДВ. Постачальник не зареєстрував податкову накладну. Причину нереєстрації пояснив відсутністю коштів для реєстрації. Як покупець на законодавчому рівні може вплинути на постачальника? Чи передбачено в декларації з ПДВ включення суми ПК без реєстрації ПН? В який спосіб можна подати скаргу до податкової? Якщо так, то чи вирішить це питання для покупця з метою отримання свого ПК? На жаль, в даній ситуації немає можливості включення до податкового кредиту суми ПДВ без реєстрації податкової накладної в ЄРПН. Щодо скарги є можливість надання в складі поточної декларації з ПДВ додатку 7. Це заява про допущення продавцем товарів послуг помилок при зазначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної та або порушення продавцем, покупцем граничних термінів реєстрації в ЄРПН, де ви зазначаєте реквізити постачальника, суми обсягу без ПДВ, суму ПДВ, номер та дати відповідного первинного документу. Та стисло зазначаєте суть порушення. Також додатково через електронний кабінет ви надаєте копію платіжного доручення, на підставі якого Повинна бути складена така податкова накладна. Хоча це може і не спрацювати в умовах воєнного стану, тому що майже всі перевірки, в тому числі і перевірки платника ПДВ у разі ненадання ПН, заборонені. Але все одно слід спробувати, можливо, спрацює. П'яте питання нашого рейтингу звучить наступним чином. Працівник з 1.03.22 не виходив на роботу, перебуває за кордоном з початку війни. В табелі стоїть інші причини неявок. 18.04.23 написав заяву на звільнення за власним бажанням. Перераховано 27 днів невикористаної відпустки. За час неявок дні відпустки не нараховувалися. Чи буде сума для виплати компенсації відпустки? Якщо так, то як визначити середню для розрахунку суми компенсації відпустки? Оскільки звернення в квітні 2023 року, тож розрахунковим періодом є квітень 22-го, березень 23-го року. Якщо в розрахунковому періоді немає заробітку, то середню зарплату для відпускних або компенсації за невикористану відпустку визначаєте, виходячи з окладу або мінімальної заробітної плати. Якщо оклад менше за розмір МЗП, для цього оклад або МЗП слід помножити на 12 та поділити на кількість календарних днів в 12-місячному періоді, що передує місяцю, в якому почалась відпустка, або в якому звільняють працівника, без урахування святкових днів, які прийшлися на такий період. Тобто, якщо звільнення чи відпустка не надається у квітні, то середню визначають так: оклад або МЗП множимо на 12 та ділимо на 365. Оскільки працівник має невикористані дні щорічної відпустки, то ви повинні нарахувати компенсацію такому працівнику. Наступне питання. ФОП, друга група єдиного податку, не має розрахункових операцій. Приймання коштів лише на рахунок чи контроль платежу новою поштою. Товари клієнту видаються лише через нову пошту. В асортименті є 15-20% номенклатури, яка має гарантійний термін і може підпадати під складні вироби. Питання. Чи можна не вести облік для інших 80-85% номенклатури, які не мають гарантійного терміну і не вважаються складно-побутовими виробами? На жаль, ні. Так робити не можна. Платники податків, які відповідно до законодавства проводять розрахункові операції з застосуванням РРО, ПРРО і які згідно з порядком 496 зобов'язані вести облік товарних запасів, повинні вести облік всіх товарних запасів, а не тільки певних товарів.
За місцем їх реалізації. Таким чином, за наявності обов'язку ведення обліку товарних запасів за місцем їх реалізації, ФОП мають здійснювати облік всіх товарів, які знаходяться в реалізації, а не лише визначених як складнопобутові. Як на те вказує пункт 61 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Ось ми і дістались останнього питання нашого рейтингу. І звучить воно наступним чином. Якщо працівник поїхав у відрядження потягом, надає квиток, але у нього немає підтвердження про оплату, чи можемо компенсувати так витрати? В такій ситуації ми не можемо відшкодувати працівнику вартість квитка на поїзд на базі електронного квитка без виписки банку чи чека на оплату, оскільки для підтвердження витрат на придбання електронних квитків на зазначений вид транспорту необхідним є пакет документів, до якого належить оригінал розрахункового або платіжного документа, що підтверджує здійснення розрахункової операції у готівковій чи безготівковій формі, платіжне доручення, розрахунковий чек, оригінали відривної частини посадкових талонів пасажира, посадковий документ, перевізний документ, роздрукований на паперовому носії. До речі, аналогічної позиції дотримується і податкова у своїх роз'ясненнях. Сподіваємось, що дана рубрика стала вам корисною. Я з свого боку хочу подякувати вам за увагу. Отже, до нових зустрічей на каналі 7eminar.com. Ну а більше відповіді на всі робочі моменти ви можете отримати в сервісі «Особистий консультант» – місце, де передплатники бухгалтерської відеоплатформи №1 можуть консультуватися з кращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від 15 хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!